Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую вам будиночок, який знаходиться на вулиці Сагайдачного, це Вінницькі хутора. Він є зроблений з цегли, має утеплення як і в стінах десять сантиметрів пінопласту, так і є утеплена повністю вся стріха двадцять сантиметрів вати. Ділянка п'ять з половиною соток, площа будинку сто тридцять квадратних метрів. Ділянка правильної форми. На, на ділянці і в будинку є газ, електрика п'ять кіловат, вигрібна, ну, септик десять кубічних метрів і колодязь. Колодязь вісімдесятого типу, двадцять одне кільце. Запас води чотири кубічних метри. Ось так будинок виглядає ззовні. Зараз я обійду по кругу, покажу, як він виглядає. Ось. Тут є спеціальна зона, тамбурна зона, для того, щоб можна було таку тераску собі мати. Далі обходимо будинок по периметру. Показую будинок по периметру. Ось так він виглядає. Зроблений, облицювання зроблено з декоративної цегли. От, іде одна цеглина декоративна, далі десять сантиметрів утеплювача і ще в один кирпіч кладка. Отак виглядає все. Зроблено гарно. Подвір'я, ще раз покажу, правильної форми. Ось таке велике подвір'я. п'ять з половиною соток, нагадую. Тобто можна добре тут спланувати як і лаунж-зону, так і зону барбекю, басейн, все, що треба. Під'їзд зроблений, щебінь насипано, треба буде асфальт. Знайдемо підрядників, зорганізуємо це. Запрошую до будинку. Вхідні двері якісні, двохтипні. Е, зовнішній фасад темно-коричневого кольору, так само, як і вікна. До речі, вікна всі шестикамерні. То всі двері. І друга сторона дверей є світлого кольору. Попадаємо в будинок. Значить, ми відразу попадаємо в коридорчик, він має п'ять квадратних метрів. Відразу ж при входу в будинок з правої сторони котельня, тобто тут знаходяться всі комунікації. Котел, Атрон на двадцять чотири кіловати розрахований на двісті сорок квадратних метрів. Потім гідробак, фільтр і, звичайно ж, гребенка. От, гребенка на п'ять каналів. У нас тут тепла підлога є в будинку, зроблено все. Як бачите, чистові вже роботи, тобто залишається облицювати стіни фарбуванням або ж шпалерами, а також зробити підлогу. Значить так. Ось у нас вхідні двері. Ми вже були з вами в котельні. Заходимо, перша кімната.
У нас широким вікном, всі вікна шестикамерні, відкриваються добре. Ось. Е, батареї також двадцять другого типу стоять, укомплектовані всі кімнати батареями двадцять другого типу. І так, ця перша кімната у нас має чотирнадцять з половиною квадратних метрів. Бачимо, у нас залізобетонне перекриття між поверхами. Йдемо далі, попадаємо в такий придбанничок. Тут є сходи наверх, відділено окремою зоною, досить зручно. І відразу гостьовий санвузол. Гостьовий санвузол. Санвузол п'ять квадратних метрів, з вікном, все як має бути. Як бачимо, зроблено розведення, всі точки виведено. Ось. Так що все дуже добре. Далі попадаємо в кухню-вітальню. Тут тридцять три квадратних метри. Ось, тридцять чотири з половиною, якщо бути точнішим. Е, залишено місце під фартук, щоб спокійно могли собі ставити плиточку і заїжджати. Ось така зона розділена на дві зони. Зону для відпочинку, зона для приготування їжі і тут може бути зона для приймання їжі. Велике терасне вікно панорамне. Також тут шість камер вікно. Вікна всі шість камер мають. Ось з видом в двір. Тут маркировка, маркировки всі залишаються. Компанія Вікнарьов. Підіймаємося на другий поверх. Сходи вже металевий каркас змонтовано. Тобто основну роботу зроблено, залишиться їх лише облицювати. Так, ось так виглядають сходи, також і вікно. Високе, два з копійками метри. І тут знаходиться на другому поверсі три кімнати. Одна з них з гардеробною, санвузол загальний і ще дві кімнаточки. Да? Ще раз покажу, як це все виглядає. Ось. Тобто тут східці, дві кімнати з однієї сторони, одна більша кімната з іншої сторони. Значить, ці всі кімнати по чотирнадцять з половиною квадратних метрів. Ось. Такий гарний вид у нас з вікна. Всі, вся стеля повністю утеплена мінватою, двадцяткою, двадцятка вати утеплювач. Заходимо в другу кімнату. Тут також чотирнадцять з копійками квадратних метрів. Також батарея двадцять другого типу присутня. Підвіконня, все як має бути. Виводи бачимо всі по електриці, в принципі, виведені так, що і телевізор є, і розеточка біля ліжка, вимикач, розетка, запаралелено все. Все гарно. І тут велика кімната, сімнадцять квадратних метрів, з великим широким вікном.
Висота до стелі в цьому місці два вісімдесят п'ять, тут два двадцять. Ну, два двадцять п'ять, якщо бути точніше. Нагадую, тут утеплено все, все зроблено гарно. Ось. І в цій кімнаті є гардеробна. В цій кімнаті є гардеробна. Гардеробна шість квадратних метрів. Ось, така вона велика. Зручна, можна спокійно собі розплануватися, зробити гарну гардеробну. Тут спальня батьківська рахується. Під ліжко зроблено електрику під ліжко сто вісімдесят на два метри. Ось. Покажу вам, заакцентую увагу на розміру цієї кімнати сімнадцять метрів квадратних. Точніше сімнадцять нуль чотири метри. Ось так. Тобто, що ми маємо? Маємо будинок сто тридцять квадратних метрів з цегли, з, з внутрішнім утепленням, також з утепленням стелі, стріха утеплена. Е, маємо на другому поверсі три кімнати. Дві кімнати по чотирнадцять з половиною квадратів, одна кімната сімнадцять квадратів з гардеробною п'ять квадратних метрів, майже шість. І санвузол. Санвузол має шість квадратних метрів. Також з вікном, всі точки розведено, все зроблено як для себе. Також е, е, тут бачимо, що штукатурка цементно-піщана, тобто ви заходите, робите спокійно гідроізоляцію і кладете плиточку. Всі інші стіни поштукатурені. Спускаємось на перший поверх. Ось тут тимчасові сходи поки що стоять. І вийдемо зараз на терасу, покажу, що у нас тут відбувається. Нагадую, п'ять з половиною соток землі. Правильна форма. Дуже все гарно, все чудово. Ось так. Тобто ми маємо чистовий будинок, утеплений, гарний, комфортний, з ділянкою п'ять з половиною соток, з усіма комунікаціями. І це все за вісімдесят п'ять тисяч доларів. Наразі ще є в наявності два будиночки, цей і цей сусідній. Тому запрошую всіх на перегляди. Під відео залишаю номер телефону. Телефонуйте, бронюйте перегляд, купуйте та насолоджуйтесь життям. Усім Божого благословення та всіх благ.